Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish, риболовля, вечірня, як завжди. Зараз приїхали на місце прикольне. Водички, до речі, небагато. Я не сам, з Даней. Він он уже там розкладується. По кльову в день дуже-дуже погано клює. Сьогодні рибалка буде на поплавок. Скажете, чому на поплавок? Тому що я взяв собі <laughs> ще одну камеру для покльовок. І от дуже хочеться її спробувати. Я вже і знімав там одне відео, якби подивився, яка якість і що вона може. Дуже сподобалось. І сьогодні хочу її показати на відео. Як бачите, дощ вже <laughs> пішов, ну, як завжди, прийшли. Рибачити буду на поплавочні вудочки. Це в мене ця Scout і Brain Bolo 6 метрів. Отакі дві мої вудочки поплавочні. До речі, хто не знає, як рибачити на поплавок, можете і на цьому відео побачити. Все покажу, розкажу. Дань, на що ти ще будеш? І на спінінг? Фідерочок. Понятно. Дивіться, яка краса, а? Клас. Трішки покажу саму оснастку. Дивіться, гачок маленький в мене тут. Ось. Мене видно, не видно. Ось такий брейновський маленький гачок. Повідець теж коротенький. Грузика. От. Два там. Ось такий поплавочок. Мені, до речі, вони зайшли. Зручно кидати. Бачите? Так, і все, там стопік і там стопік. В планах кидати хочу за латаття, що там знаходиться. І я думаю, рибка якраз там шукає щось їстівне. Ми трішечки прикинемо туди прикормку для аромату, і все буде топ. Ну, я тільки що проміряв глибинку, невелика взагалі, ну десь метр, як і Даня і казав. Зараз поки що цю одну закину і замішаю прикормку. Кріль. Добре, що вона, бачите, зіповська упаковка. От, я всю не буду використовувати. Зараз часть замішаю і часть залишиться. Клас. Колір ось такий, бачите, темненький, як і тут дно.
Я так повністю навіть не буду. Ось раз. І по прикормці треба, щоб вона була максимально, максимально прям не пилила. Якомога більше. Тобто таку, знаєте, зробити. Бо карасю це взагалі не потрібно. До нього і закорм стартовий не треба. Я б сказав би, тут тільки так, для ароматику. Бачите, як хорошо впитує. Як можна відрізнити дешеву прикормку від дорогої? Дорога буде багато впитувати вологи. Так, все, хай поки місь впитує і додамо потім ще. Брав там у мене і опариш, черв'як, кукуруза, горох. Ще десь у мене вроді би ще й тісто є. Треба, якщо що, пошукати. От, ну, першу закинув на опариша. Ну що ж, я вже і другу закинув, туди нацепив черв'ячка для проби. Зараз прикормка вже достається, закормлю ці дві точечки і буду чекати. Ой, як хочеться потягати. Ну, чесно, буду радий любій рибі, навіть красноперки. Зійшов.
Ой-ой-ой.
Зійшов. Ну, хоч покльовочку засняв. Ай, клас! Так вилажував красиво. Фух, перший, бачили? Уйшов, ну нічого страшного. І черв'як, працює черв'як. Значить, і праву зараз треба на черв'ячок перекидувати. Бачите, прикормка настоялась, але ну, я б не сказав, що так, як я хотів. Треба ще додати водички.
Ну, другий є, диви. Такий самий.
Трішки закормимо. Ну, трішечки закормив. Нам, я ж кажу, багато не треба, лише запах, щоб приваблював. Бо всі знають, що ну, на карася не треба закармлювати сильно. Ще щось дрібнота прийде.
Потім що?
Друзі, о, я не спів засняти, щось хороше. Ого, Дань, що це таке?
Іди там.
Да, диви.
Черепаха.
Я не знаю. Ну пішло і другий поплавок мій. А, воно, бачу, карась. О, ось він. Є.
Ну, более-менее такой.
То це хороший, я б сказав би.
Дивіться, друзі, перший є. <laughs> А? Клас. З почином. Вітер, вітер, вітер. Да, це такий. Що?
Там плюхнулся какой-то кабан.
А, ні, не бачу. Оп, друзі, ось такий карасямба. Заглотнув конкретно. Черв'як рулить, да, Дань? Ну, я пробував опариш, ну, то в мене не клювало. Ага. Да, ось бачите, такий.
24 минуты, которые почти не.
Єсть. Друзі, а дощ починається хороший. <laughs> Ну, ми на це чекали, скажімо так. Дивіться. Я вже камери поховав, ті, що бояться води. От. Ну, дощ то таке, аби вітер сильний стає, прям задуває. Опа, клює, клює. Дивіться, дивіться. Опа, о, що ти таке? Завело кудись? Ні, тільки не черепаха. Ні, щось вроді би сидить. Да, щось сидить. Щось сидить невелике.
Перший вдох.
В дощ, да? О, ну. Опять заглотнув прям в шахту. Ну нічого, будемо пробувати в дощ, друзі. А що робити? Кажуть, в дощ краще клює, пишіть. <laughs> О, добре, що я куртку свою взяв. Даня, воно вже.
Даня, но, наловив.
Наловився?
Наловив.
<laughs>
Ой-ой-ой, фідер розриває.
Фідер клює?
Да, он, диви. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ох ти ж. Іди сюди. Ха-ха. Мелкий. А так повів, друзі. Дощові карасики. Ми тебе відпустимо, малюк.
Ну, гарно.
Так. Може, зараз затихне вже дощ. То можна нормально буде підснімати.
А вон фидер, смотри как.
А?
Вон фидер как разрывает тоже.
Нормальний дощик пішов. Ух ти. <laughs> Кузямбік. Дивіться, який. Ну, теж стандартний. Ладошка. Отдай гачок. Іди сюди. Мені кажеться, на дощ все менше і менше клює. Ну це щось вообще. Красиво, да? А саме класне, що я засняв цю покльовку.
Друзі, карасямбік, як він клював, бачили? О, красиво. Оце потягнув. <laughs> Та потягнув так, що капець. Але ми його взяли. <laughs> Ладошка, бачите. Така покльовка була, прям в сторону повів. Іди сюди. Бешений карась. Божевільний, я б сказав би. Розмір ще маленький. А він. Ну що ж, закінчився дощ. Як бачите, недовго був, а після дощу має щось добре клюнути. Ну, там і там клює, друзі. І тут, і тут клює. А! І відпустило. Ага. Ну, щось було таке непогане. Оба-ба-ба-ба.
Ну, размер там разный, это правда.
До речі, друзі, напишіть, як вам картинка поплавка оцієї покльовки. Вже те, що треба, чи якось покращити. Мені подобається. Так близько, знаєте, видно. Навіть я на камеру дивлюся, <laughs> так легше поплавок бачить, чим так. Нормально. Отдай мені гачок. Все одно.
Ой, просто відриваємося на поплавочку. Конкретно. Ну, кстати, стає краще клювати, да, Дань? Краще стає клювати. Знову невеликий. А заглотнув, ё-моё.
Іди сюди, карасям. А як він повів, а? Просто скажений карась. Я не знаю. Звідки в тебе стільки сили, а? Ух, завело. А я бачив, як клювало, да? Та ні, це вже все. Це вже гайки. Ти бачив, да, Даняк? Це ж треба було і саме сюди. Забув вам, друзі, показати, якраз Даня витягнув. Бачите, карасямбу. Все. Даня собі крісло придбав. Таке, як у мене, до речі. Точ-точ.
Супер.
Да?
Кресло супер.
Ні, прикольно. Бо, конечно, ну, цвет такий.
Недорогое, легенькое.
А за скільки ти брав?
2,4.
Угу. Уху-ху. Я думав, окунь, але це карась такий. Такий. На живця. Ну що ж, друзі, все, будемо шабашити. Отака рибалка. В принципі, непогано. Камеру протестував. Дякую за перегляд і чекайте на відео. Пока-пока.